Рак молочної залози – найпоширеніше онкологічне захворювання серед жінок. Виникати хвороба може на фоні довготривалих захворювань, які переходять в онкологію або за успадкуванням. Як відзначають лікарі, запобігти злоякісним новоутворенням допомагає рання діагностика. На базі Южненської поліклініки пацієнтам безоплатно проводяться такі обстеження на сучасному мамографі.
Мамографічне обстеження то потрібно робити, починаючи з 40-річного віку, один раз на 2 роки. Десь починаючи з 55-60-річного, це один раз на один рік. Жінки можуть приходити до сімейного лікаря, до гінеколога, брати направлення, і згідно програми державних фінансових гарантій ця процедура є абсолютно безкоштовною. До 40-річного віку жінкам бажано проходити ультразвукове дослідження. Це пов'язано із структурою молочної залози, що патологія у молодому віці краще видно на ультразвуковому дослідженні. Більш старші жінки, вона вже інволютивна, і тому видно краще на мамографії. Для міста Южне, я думаю, це дуже велике, як сказати, досягнення, що жінки можуть не їздити в область, а записуватись тут і проходити це обстеження.
В Южному найчастіше звертаються до мамолога жінки у віці від 40 до 50 років. За останні 5 місяців обстеження було проведено 90 пацієнткам. У 6 жінок виявлені злоякісні новоутворення.
Жінки хворіють частіше всього, це захворювання виявляється після 50-річного віку. По моїм особистим спостереженням в місті Южному, то майже вся захворюваність, патологія була від 40 до 50 років, тобто вік менший, ніж середньостатистичні дані. В день ми обстежуємо 2-3 випадки, оскільки я не тільки роблю мамографію, а ще інші, то тому... Але апарат може більше. Є такі запущені форми. Звісно, жінка мала скарги, багато скарг, і вже приходять, на жаль.